Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему подільність націло та її властивості. Це тема восьмого класу поглиблене вивчення. Я вже якось записувала цю тему рік тому, але щось там пропав звук. Ну, тому записую це дубль два, скажімо так. І це у нас урок перший буде з цієї теми. І так, число А ділиться націло на число Б. Ділиться позначає так, не просто двома точечками, а трьома. Ділиться, оце знак ділиться націло на число Б. Як, ну, Б таке, що воно не дорівнює нулю, звісно, бо на нуль ділити не можна. Якщо існує таке число К, існує таке число К, що А дорівнює Б помножити на К. Ну, тобто, все ясно і зрозуміло, якщо на прикладі подивитися, тобто дванадцять ділиться на три. Чому? Тому що існує таке число чотири, що дванадцять дорівнює три помножити на чотири. От вам якби означення ну, числа, числа, яке ділиться націло на інше число. І так, це ми зрозуміли. Число Б називають дільником, дільник числа А. Ну, а число А називають кратним числу Б. Ну, що у нас? Давайте. Дільники числа дванадцять – це один. Далі що у нас? На два ділиться, на три націло, на чотири, на шість і на дванадцять. Це дільники числа дванадцять. Дільники. Також ми можемо сказати, що число дванадцять кратне числам два, три, чотири, шість, один, дванадцять, тому що вони діляться на це число, кратне числам. Так, тепер дивіться, якщо у вас, наприклад, число, певне число, кратне числу два, то таке число записують, наприклад, два ен. Кратне число два ділиться на два, два ен. Якщо у вас число кратне числу три, то записують три ен. Іноді в підручниках тут замість n пишуть букву К. Ну, це одне і те саме.
три ен. Далі, якщо кратне числу чотири, то це чотири ен. Отак от записують числа кратні певним числам. Так, ну, де n є z, ціле число. Тепер давайте розглянемо властивості подільності націло. І так, властивості. Перша властивість. Ну, звісно, що перша властивість, що саме число А, число А ділиться на число А націло, якщо А не дорівнює нулю. Ну, при такій тільки умові. Ну, звісно, що три ділиться на три. Мінус чотири ділиться на мінус чотири. Це буде один, да? Так, друге. нуль ділиться на будь-яке число, яке не дорівнює, звісно, нулю. Ну, звісно, це ми знаємо. Третя властивість. Якщо у нас якесь число А ділиться націло на Б, то К помножити на А теж буде ділитися на Б. Тобто, про що це каже? Якщо у вас, наприклад, там вісім ділиться на два, ну, звісно, що воно ділиться, це буде чотири, то ви можете стверджувати, що вісім помножити, ну, наприклад, на три, тобто двадцять чотири, теж буде ділитися на два. Ну, це я простий приклад вам приводжу, щоб пояснити цю властивість. Або, ну, наприклад, якщо у вас написано так, А помножити на Б, е, і сказано за умовою, що А ділиться на два, то можна стверджувати, що добуток чисел А і Б теж буде ділитися на два націло. Ну, ділитися на два, кожен раз не буду казати націло. Ділиться, значить, це вважається націло. Так. Четверта властивість. Четверта властивість. Якщо у вас А ділиться на Б і Б, в свою чергу, ділиться на С, то ви можете стверджувати, що у вас А буде ділитися на С. Ну, наприклад, там вісімнадцять ділиться націло на шість, а шість, в свою чергу, ділиться націло на три. То ми можемо стверджувати, що вісімнадцять у нас ділиться на три. Отак. Таким чином. Тобто перше число останнє, да? Так, п'яте.
Якщо у нас А ділиться на М і Б ділиться там на N, то добуток А на Б буде ділитися на добуток М помножити на N. Ну, звісно, давайте перевіримо. шість ділиться на три і, там, наприклад, вісім ділиться на чотири. То шість помножити на вісім повинно ділитися на дванадцять націло. Ну, звісно, тут буде сорок вісім. Ну, три помножити на чотири на дванадцять, три помножити на чотири. Так, сорок вісім ділиться на дванадцять націло, це буде чотири. Тобто така властивість. Вони вам всі знайомі, але тут вони просто зібрані, ну, якби для розв'язування більш складних завдань. Тобто, де не буде у вас певне число, де у вас будуть букви, і вам треба довести, що це ділиться на три або на два, або ще на якесь число. Так, шосте, шоста властивість. А ділиться націло, якщо А ділиться націло на С і Б ділиться націло на С, тобто обидва числа діляться націло на С, то ми можемо стверджувати, що у нас сума чисел А і Б або різниця теж буде ділитися на С. Ну, звісно, що давайте якби на прикладі розглянемо. Там чотири ділиться на два і шість ділиться теж на два. То ми можемо стверджувати, що у нас чотири плюс шість теж буде ділитися на два. Ну, це, звісно, десять ділиться на два. Всі ці властивості можна довести з означення подільності націло, тобто з оцього означення, це означення подільності націло, якщо існує таке число k, що А дорівнює Б помножити на k. Все це можна довести. Ну, давайте розглянемо на шостому. Наприклад, якщо у нас А ділиться на С, то ми можемо записати А як там К помножити, ну, С помножити на К. Краще так. Ділиться, оце дільник, число С, краще писати першим. І е, Б ділиться на С. Значить, ми можемо записати Б як С помножити на N. Тепер давайте знайдемо суму А плюс Б. Ой, щось я дуже кричу, мабуть. Така агресивна щось сьогодні. Так, А плюс Б, тобто додаємо С К плюс С Н. Що ви можете зробити? Ви можете С винести за дужки, буде К плюс N. Ну, якщо у вас С Ну, е, ви це множите на якесь число, то виходить, що це число ділиться на це. Ну, один із множників ділиться на це, значить, і е, доданок теж ділиться на це. Де ця властивість? А у нас тут десь вона була. От. Якщо е, число А ділиться на два, то е, добуток числа А на будь-яке число теж буде ділитися на два. І от, якщо у нас С ділиться на С, отут знизу пишемо, да, С ділиться на С, то добуток С на число К плюс N теж буде ділитися на С. От вам ми довели останню. Всі ми доводити не будемо. Просто я як на прикладі показала. Тепер давайте розглянемо приклади. Так, ну ми, я работаю тут поглиблене по Мерзляку, номер вісім один, для поглибленого алгебра восьмий клас, поглиблене вивчення. Завдання таке. Число А кратне п'яти. Довести, що вісім а ділиться на сорок. Ну, якщо число А кратне п'яти, то ми можемо його записати як п'ять помножити на n, на будь-яке число. Ну, якщо а ділиться на п'ять, то ми можемо записати, що а у нас дорівнює п'ять ен, п'ять ка, п'ять там і будь-яка буква. Так, ну тепер давайте вісім а запишемо. Отже, у нас вісім помножити на а, це буде вісім помножити на п'ять ен. Дорівнює вісім помножити на п'ять – це сорок ен. Це сорок ен. А тепер дивимось на оцю властивість. Зараз покажу. Ну, більш всього, за всього вона буде використовуватись. Якщо у вас от, добуток, якщо у вас число А ділиться на Б, то добуток числа А з іншим числом теж буде ділитися на Б. Тому що один із множників, тобто число А, ділиться на Б. Да? От давайте ми подивимось сюди. Е, значить, що у нас тут написано? Добуток чисел сорок помножити на n. У вас сорок ділиться на сорок. Отже, ну, якщо один із множників ділиться на певне число, то добуток цього множника на число теж буде ділитися на сорок. Тобто сорок ен теж буде ділитися на сорок, що вам і треба було довести. От ми довели. Так, номер вісім три. Число m кратне шести. Число m кратне шести. Доведіть, довести, що m квадрат мінус чотири ем ділиться націло на дванадцять. Ну, давайте доводити. M кратне шести. M кратне шести. Значить, ми його запишемо як шість ка, наприклад. шість ка кратне шести. Так, тоді давайте запишемо оцей вираз два ем мінус чотири ем. Ой, m квадрат мінус чотири ем. шість ка, замість m підставляємо сюди, да, шість ка в квадраті мінус чотири помножити на шість ка. шість ка в квадраті це буде тридцять шість ка квадрат мінус чотири на шість це у нас двадцять чотири ка. Ну, нам треба що довести? Що ділиться на дванадцять. Отже, один із множників ми повинні зробити числом дванадцять. Ми можемо тут винести спільний множник дванадцять, інше можемо не виносити, нам не потрібно. І так, дванадцять виносимо, це означає ділимо кожне на дванадцять. Тут поділили на дванадцять і тут поділили на дванадцять. Це винести спільний множник за дужки. Що залишається в дужках? три ка квадрат мінус два ка. Тепер що ми можемо стверджувати? Якщо у нас один із множників ділиться на дванадцять, то і весь добуток ділиться на дванадцять, що і треба було довести. Все. Так, номер вісім п'ять. Числа С і Д такі, що С ділиться на чотири, а, так, це ділиться на чотири, а Д ділиться націло на шість. Довести, що шість це плюс чотири де ділиться націло на двадцять чотири. Ну, все те саме. У нас це ділиться на чотири. Значить, ми це можемо записати як чотири ен. D ділиться на шість, кратне шести, тобто шість ка. Ну, інше число тут к. Тепер нам треба оцей вираз записати. шість це плюс чотири де. Нам треба довести, що цей вираз ділиться на двадцять чотири. Дорівнює. Ну, замість c ми підставляємо сюди чотири ен. Замість d ми підставляємо шість ка. Тобто шість помножити на чотири ен плюс чотири Помножити на шість ка. Тобто двадцять чотири ен плюс двадцять чотири ка. Що нам треба довести? Що ділиться на двадцять чотири. Отже, нам треба відокремити множник двадцять чотири. Винесемо двадцять чотири за дужки. В дужках у нас n плюс k. Отже, один із множників двадцять чотири ділиться на двадцять чотири. Е, значить, і добуток цих двох множників ділиться на двадцять чотири, що й треба було довести. Дуже все легко, тут нічого складного немає. Так, вісім вісім, ну давайте спробуємо вісім вісім. Числа А і Б такі, що кожне із чисел, тобто А плюс три і Б плюс двадцять дев'ять кратне тринадцяти. А плюс три ділиться кратне, значить ділиться на тринадцять. І Б плюс двадцять дев'ять теж ділиться на тринадцять. Доведіть, що числа А мінус Б також кратне тринадцяти. Довести, що А мінус Б, ну так візьму дужки, кратне, тобто ділиться на тринадцять. Ну, давайте зробимо А мінус Б дорівнює. Е, так. А, А плюс три ділиться на тринадцять. Ну, давайте ми, що ми зробимо? Зараз я подумаю. А плюс три ділиться на тринадцять і Б плюс двадцять дев'ять ділиться на тринадцять. Довести, що А мінус Б ділиться на тринадцять. Угу. Угу. Ну, давайте так. А плюс три ділиться на тринадцять. Значить, ми можемо записати, що А плюс три дорівнює тринадцять ка. Да? Звідси А дорівнює тринадцять ка мінус три. О, знайшли А. Так. Тепер те саме робимо з Б плюс двадцять дев'ять. Б плюс двадцять дев'ять у нас ділиться на тринадцять, тобто дорівнює тринадцять ен. Отже, у нас Б дорівнює тринадцять ен мінус двадцять дев'ять. Ми з вами знайшли А і Б. Так, А і Б знайшли. Підставляємо сюди замість А тринадцять ка мінус три, а замість Б підставляємо оцей вираз, що ми знайшли тринадцять ен мінус двадцять дев'ять. Що у нас виходить? У нас виходить тринадцять ка мінус три, так? Е, Мінус, і ми повинні оце відняти. Ну, візьму це в дужки спочатку. Можна одразу робити, а може не всім це зрозуміло. Тепер перед дужками стоїть знак мінус, отже, тут в дужках поміняється знак на плюс, на протилежний. У нас буде тринадцять ка мінус три мінус тринадцять ен плюс двадцять дев'ять дорівнює. Так, ну давайте я сюди перенесу. Отже, тринадцять ка мінус тринадцять ен, а тут мінус три плюс двадцять дев'ять, значить, тут у нас буде плюс двадцять шість. Давайте подивимось на таку властивість. Так, яка? От, шоста властивість. Якщо одне число ділиться на це і друге число ділиться на це, то їх сума теж ділиться на це, або різниця. Давайте дивитися, давайте дивитися. У нас перше число ділиться на тринадцять. Чому? Бо один із множників ділиться на тринадцять. І друге число ділиться на тринадцять націло. Чому? Бо один із множників ділиться на тринадцять. І третє число ділиться на тринадцять. Чому? Ну, тому що існує таке число два, яке при множенні на тринадцять дає двадцять шість. Воно ділиться націло на тринадцять. І що ми можемо стверджувати? Якщо кожний доданок ділиться на тринадцять, то і вся сума ділиться на тринадцять. Тобто оцей весь вираз ділиться на тринадцять. Що і треба було довести, що різниця у нас вийшла ділиться на тринадцять. Ну, отаке. Так. Ну, мені здається, що ще оцей варіант цікавий. Іноді він якби застосовується на цих, на олімпіадах. Так, вісім крапка десять. Доведіть, що, значить, довести, що у нас А Б от з такою рисочкою плюс Б А от з такою рисочкою ділиться націло на одинадцять. Давайте я нагадаю. Оце А Б зверху з рисочкою – це десятковий запис числа. Що він означає? Що в цьому це двозначне число, і в ньому перша цифра – це кількість десятків, а друга цифра Б – це кількість одиниць. Тобто, якщо записано отак, то це означає, що у вас десятків А штук, тобто десять помножити на А, плюс е, одиниць Б штук, тобто один помножити на Б, Б, Б. Оце ми розписали, десятковий запис числа. Е, я просто справа покажу, хто забув. Наприклад, ну там двадцять три. Що це означає? Що у вас десятків два штуки, тобто двадцять, да? Плюс три одиниці. Оце ми тут записали так.
Так, а Б, А навпаки, у вас десятків Б штучок плюс е, одиниць А штучок. Так, вам треба довести оце ділиться на одинадцять. Ну, давайте знайдемо. Так, оцю суму. Плюс Б А. Так, я все вектор пориваюся написати. Так, дорівнює. Ну, тут підставляємо, да, сюди замість десять а плюс Б плюс десять б плюс А дорівнює. Так, ну давайте зводити подібні. десять а плюс А буде одинадцять а плюс Б плюс десять б одинадцять б. Ну що, ми можемо винести, наприклад, одинадцять як спільний множник, да? А можемо взагалі сказати, як остання властивість. Тобто, якщо один із множників ділиться на одинадцять, то і весь добуток теж ділиться на одинадцять. І тут, якщо один із множників ділиться на одинадцять, то і весь добуток ділиться на одинадцять. А якщо кожний з доданків ділиться на одинадцять, то вся сума ділиться на одинадцять. Отже, ми робимо висновок, що оця наша сума ділиться на одинадцять націло. Все довели. Ну, так само вісім дванадцять, тільки там трьохзначні числа. Якщо ви будете самостійно робити вісім дванадцять, я не буду повністю, ви можете самостійно довести, що А, Б, С плюс, ой, вектор знову намалювала вектор. А, Б, С плюс Б, С, А плюс С, А, Б ділиться націло на сто одинадцять. Тільки підскажу вам тут, оце у вас трьохзначне число, і на, на першому місці стоять у вас сотні. Значить, сотень у вас А плюс десятків у вас Б, а одиниць у вас С. Все, оце, і так ви розписуєте оце, оце, додаєте, зводите подібні, і тобто там буде все те саме. Так, ну, в принципі, ми тут розібрали все, що нам потрібно. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайку, поширюйте український контент на Ютубі. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. До побачення!